У зв'язку із складною соціально-економічною ситуацією щодня українці біднішають. З огляду на великі черги у посольства та консульства ми вирішили запитати тернополян, чи готові вони покинути Україну на постійне місце проживання за кордон. Відповіді у сюжеті. У зв'язку з складною економічною ситуацією, чи переїхали ви б на постійне місце проживання за кордон?
Мабуть, що ні. Ми тут виросли, ми привикли до України, до своїх людей. Все-таки, як би не було в чужій країні, важко прилаштуватися, якщо ти там не виріс.
Якщо б у вас була можливість поїхати на постійне місце проживання за кордон, чи скористалися б ви нею?
Мабуть, ні. Швидше всього, що ні.
Поясніть, будь ласка.
Ну, по-перше, вік уже не той. Ну, як би там не було, ну, все-таки якось рідна країна, ти тут родився, виріс, вивчився, робота. Ну, і, мабуть, ще нема таких причин, які б уже нагально заставляли їхати. Можливо, в людей і є такі причини, які їдуть, буквально все кидаючи, ну, швидше всього, що ні.
Звичайно. Ну, через те, що тут важко жити. Ну, я бачу, як батьки мої, ну, працюють і як важко прогодувати дітей. У мене багатодітна сім'я. І тому, мені здається, за границею, можливо, би було краще життя.
Якщо б у вас була можливість поїхати на постійне місце проживання за кордон, чи скористалися б ви нею?
На постійні ні. Я був колись за кордоном на заробітках, але на постійно. Зовсім другий спосіб життя. Не підходить мені, не подобається. Україна мені подобається краще. Тяжко, але подобається краще.
Зараз би не поїхав, тому що вже 80. Чого їхати там вмирати? Хочу дочекатися тут і думаю, що дійсно щось буде добре.
Чи скористалися ви можливістю жити за кордоном на постійне місце проживання?
Ну, можливо. Хоча любов до своєї країни, напевно, не відпустила би. От. Ну, надіюся, що все поміняється на краще. Хотілося, щоб наші діти були як будівельники майбутнього. Хотілося, щоб наша країна розвивалася і ми жили так, як за кордоном, так, як ми плануємо, бажаємо, щоб ми тут були в своєму рідному краю.
Якщо б у вас була така можливість поїхати на постійне місце проживання за кордон, чи скористалися б ви нею?
Звичайно, скористалася, оскільки за кордоном є набагато більше переваг. От, і наша молодь, як ми всі знаємо, у місті Тернополі немає працевлаштування, от тому я б скористалася. Звичайно, я є патріоткою, але вибираючи альтернативу, я б скористалася за кордоном.
Ну, я думаю, для молоді, яка актуально розвивається, воно звичайно доречно, тому що воно більш, як то кажеться, прогресуюче, ну і можна набратися певних навиків.